Це завжди досвід, і відчуваю на собі відповідальність як художник, що, напевно, потрібно робити якесь добро, служити людям через мистецтво, не тільки робити це в своє задоволення, а ще й нести якесь добро в цей світ через мистецтво. І я стараюсь при можливості, якщо в мене є така можливість, не відмовляти в волонтерстві, погоджуюсь на такі, на такі заходи. І це досвід, завжди досвід. Але я працюю з дітьми, і тому це для мене не нове. З дорослими були в мене арт-класи, також з дружинами загиблих, з мамами загиблих героїв. І також такий досвід з людьми з похилого віку. Я хвилювалася, тому що це був новий досвід, але я думаю, що, що все буде добре. Що все буде добре. У мене якесь позитивне до цього відношення. Подивилася, бачу, що люди на перший погляд не дуже, ну, їм було хвилююче, але при роботі бачу, що люди починають розслаблятися і вже якось, якось легше з ними знайти контакт.
Успокоительно, э, заинтересована. И вообще я со школы еще помню, меня вот тянет. Ну, я, я любила малевать.
Ми зрозуміли, що потрібно для різних категорій населення проводити такі арт-класи, які, яким це буде цікаво, в тому числі ми проводили і для інших категорій населення, а зараз вирішили, маючи контакти з директором цього геріатричного центру, така виникла задумка, і сьогодні ми її реалізовуємо. Нам важливо знати, стільки людей, перш за все, буде брати участь у цій, в цьому проєкті. І розраховуючи на це, ми закуповуємо і фарби, і також це пензлики, звичайно, такі. Ну і у нас є полотна на підрамнику. Зараз в основному ми працюємо з такими категоріями населення, як, наприклад, діти з, при, з прифронтових зон, які приїжджають до нас до Калуша на відпочинок. Ну і також сьогодні вирішили перший раз прийти до геріатричного центру.
Є на трафаретах, є такі малюнки, просто поясніть оці такі.
А це вже ідея Галини Турчик підготувати на трафаретах, але, як ми побачили, більшість все-таки цікавить живопис і малювати безпосередньо без трафаретів, а просто вручну самим, скажімо так.